Перед speaking club ами настільки іноді люди бояться, е, що вони мені кажуть: "Олена, можна я накачу?" Я кажу: "Можна тільки чуть-чуть". <laughs> Тому що е, іноді люди е, прям, ну, їх прям треморить, реально, вони не можуть, як зуб на зуб не попадає, настільки страшно. І, ну, це дуже смішно. Я кажу: "Тільки не насильно напивайтесь. Ну, там, чуть-чуть винця можете випити". От чому ми помиляємось часто? Тому що ми думаємо, що коли ми щось скажемо, людина відреагує погано якось, нам буде соромно, тому ми одразу вирішуємо сказати помилку. Так якось працює наші захис... наші захисні системи. Так, це більше про психологічний бар'єр. Є студенти, які, в принципі, бояться приходити навіть на уроки, не тільки розмовні, а от їм страшно, бо вони думають, що я один на світі, який нічого не знає. Я один на світі, який не вмію говорити. В мене жахлива там вимова і так далі. То я прям дуже хочу сказати всім студентам, які ось, е, яким страшно: не бійтесь, це, ну, нащо б були взагалі викладачі, якщо б люди все знали. От у нас, наприклад, є кожного е, тижня ми проводимо speaking club и. І кожного разу, коли у нас нові студенти, в мене прям є підбірка, в мене прям в актуальних це закріплено, що, Боже, в мене руки тремтіли, я не знала просто, я в мене там падала з ніг, в мене там ладошки були мокрі через те, що мені було страшно. І як тільки людина себе переборола, вона прийшла, вона зрозуміла, що атмосфера дружня, її не будуть там хейтити за її помилки. Такого, в принципі, не може бути. Ну, от якщо хтось вас хейтить за ваші помилки з викладачів, або, в принципі, якісь бувають викладачі, які, можливо, десь, ну, ти ніколи не вивчиш, або а, ну, я тобі вже пояснювала, закачують очі, це не ваш викладач, такого не може бути.